Плювок в обличчя українському народу. Нобелівський фонд запросив на цьогорічну церемонію нагородження послів Ерефії та Білорусі. Вона відбудеться в столиці Швеції Стокгольмі десятого грудня. В Нобелівському фонді повідомили, що запросять послів усіх країн, які мають дипломатичні представництва у Швеції та Норвегії, навіть тих, які не поділяють цінності Нобелівської премії. На тлі кровопролитної війни росіян проти українців таке рішення є вкрай обурливим. На нього уже відреагували в українському ем зе ес. Речник відомства Олег Ніколенко заявив, що спроби доводити цінності гуманізму Москві та Мінську не приведуть до результату.
Найімовірніше, що в той день, коли російський посол сидітиме в гарному костюмі в стокгольмському концерт-холі, російська армія скоюватиме чергові воєнні злочини на окупованих українських територіях, а російські ракети знищуватимуть чергові житлові квартали в українських містах.
Ніколенко наголосив, що це рішення лише додасть Кремлю відчуття безкарності та спонукатиме до вчинення нових злочинів. ем зе ес України закликає Організаційний комітет Нобеля підтримувати міжнародні зусилля щодо ізоляції Росії та Білорусі. Додамо, що минулого року Нобелівський фонд не запросив представників посольств Росії та Білорусі на вручення премії в Стокгольмі. Свої рішення вони пояснювали повномасштабним вторгненням Росії до України. Але, схоже, цього року у Нобелівському фонді вирішили закрити очі на звірства, які чинять росіяни у нашій країні.